Христос Воскрес, високопресвященні владики, всечесніші отці, достойний пане посол, всі гості, друзі. Справді для нас цей день є важливим, тому що сьогодні тут разом ми, які, як казав вже владика, є часто розділені ще внаслідок гріха і також розділені в наших конфесіях, маємо можливість єднатися довкола Христа, який є присутній у страждущій, потребуючій людині. Хвора людина є місцем, де є присутній Христос, який сам сказав, що що ви зробили одному з найменших, то ви мені зробили. Коли ви прийшли до хворого, то ви можете можливість у цій хворій особі зустрітися зі мною. Ми різні, скажімо, християни, але можемо зустрітися довкола Христа, який збирає нас у такій ситуації. І справді цей день є визначний ще й тому, що вже 10 років ми за великої підтримки ЮНЕЙДС в Україні розпочали спільну міжконфесійну діяльність у протидії епідемії ВІЛ-СНІДу. Ми робили багато різних конференцій, тренінгів, круглих столів, також за великої підтримки всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ-СНІД. І насправді, мабуть, що це буде перший конкретний такий крок, коли ми не обмежились лише конференціями, круглими столами і спільними заявами. Хоч це також дуже важливо, що ми впродовж цих 10 років маємо також і спільну концепцію, і спільну стратегію Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Але, власне, ось це є це місце конкретного втілення всіх цих задумів, всіх тих ідей, всіх тих бажань, які ми впродовж 10 років плекали. І дякую, справді, сьогодні тим всім, хто долучилися до цього, а особливо, очевидно, Елеос Україна, отцю Сергію, за те, що ця подія стала дійсністю, реальністю, де втілюються всі ці задуми, над якими ми працювали 10 років.